Вітаю! Тема сьогоднішнього відеоуроку – будова слова, словотвір. Отже, будова слова. Будова слова складається з кореня, префікса, суфікса, закінчення та основи. Що ж таке корінь? Корінь – це головна, значуща частина слова, спільна для всіх споріднених слів. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем. Суфікс – це значуща частина слова, що стоїть після кореня. І закінчення – це змінна частина слова. Для зручності ви можете побачити, як позначається ця будова слова на письмі. Наприклад, підводний ми маємо вод – корінь, під – префікс, н – суфікс, ий – закінчення. Хвилинка теорії. Що ж таке спільнокореневі слова? Спільнокореневі слова – це слова, що мають не тільки спільний корінь, а й схоже лексичне значення. Наприклад, море, моряк, морський мають не тільки корінь мор спільний, а й у всіх цих словах цей корінь має те ж саме лексичне значення, пов'язаний з морем. Наприклад, ми можемо порівняти з вами, як це, коли слова мають спільний, начебто на перший погляд, корінь, але не спільне лексичне значення. Наприклад, град, градус, градієнт. Ці слова, на перший погляд, мають спільний корінь – град. Але вони не є спільнокореневі, бо мають різне лексичне значення, тому що в кожному слові корінь град має своє лексичне значення, і, відповідно, ці слова також мають свої лексичні значення. Наступний випадок – вода, водний, водогін. Дійсно, вони мають спільний корінь і схоже лексичне значення, тому ці слова є дійсно спільнокореневими. Наступний варіант – зима, зими, зимою. Так, спільний корінь, але це не спільнокореневі слова. Це форми одного і того ж слова, вони не є спільнокореневими. Ми взяли слово і провідміняли його за відмінками, при цьому не змінили в ньому, крім закінчення, нічого. Тому це просто є форми одного й того ж самого слова.
Що ж таке словотвір? Словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. В свою чергу слова поділяються на непохідні і похідні. Непохідні слова – це слова, які є первинними. Непохідні слова здебільшого не мають суфіксів і не мають префіксів, і основа в основному складається лише з кореня. Наприклад, подані вам в колоночці, наприклад, зима, корінь зим закінчення а, сніг складається лише з кореня, ліс лише з кореня, яблуко, яблук, корінь, о закінчення, школа, відповідно, школ, корінь а закінчення, книга – це корінь слова. Відповідно, це і є непохідні слова, вони мають лише корінь. Похідні слова утворені на базі інших слів, і можна простежити їхній спосіб утворення цього слова, який же він є, тобто в залежності від того, що ми додавали. Наприклад, зимовий, сніговик походить від слова сніг, лісовий від слова ліс і так далі, яблучний, школяр і книгарня. Відповідно, слід зафіксувати. Непохідні слова, вони здебільшого складаються тільки з кореня і максимум закінчення, похідні слова утворюються вже на базі інших і можна простежити спосіб творення слів. Відповідно, для цього потрібно твірне слово. Що ж таке твірне слово? Твірне слово таким називається слово, від якого утворюються нові слова. Це слово, яке повністю належить до основи похідного слова. А твірна основа – це частина слова, від якої творяться нові слова. Твірну основу позначають для зручності вгорі квадратною дужечкою. До прикладу, ви можете побачити, як позначається твірна основа, наприклад, ліс і праліс, твірна основа позначена вгорі квадратною дужкою. Вітер, похідне вітер позначене у слові вітерець, і вода водний, похідна твірна основа позначається вгорі квадратною дужечкою. Так, отже, ми маємо твірну основу і твірне слово. В свою чергу, в українській мові є основні способи словотворення. В залежності від того, як утворюється слово, ми будемо мати такі способи словотворення. Це суфіксальний, коли Слово утворюється за допомогою суфікса. Слива, сливовий, байка, байкар, говорити, говоріння, швидкий, швидкість і так далі. Для зручності утворені слова суфіксальним способом, суфікс позначений червоним. Також є префіксальний спосіб словотворення. Префіксальний – це слова, утворені за допомогою префікса. Водити – приводити, казати – показати, знати – визнати. Також є спосіб словотворення в українській мові, який називається префіксально-суфіксальний. Це коли за допомогою і префікса, і суфікса, які приєдналися одночасно в слово, з'явилося нове слово. Наприклад, садиба, і завдяки додаванню і префікса, і суфікса утворилося слово присадибний. Земля, приземлення, надземний. Гострий, за допомогою префікса і суфікса можна утворити загострення. Також є такий спосіб утворення слів, який називається безафіксний, тобто безсуфіксальний. Тобто ми відкидаємо у слові суфікс і таким чином утворюємо нове слово. Наприклад, торгувати – торг. Відкинули суфікс, утворили нове слово. Описувати – утворили слово опис, якщо ми відкинемо суфікс. Шелестіти – відкидаємо суфікс і отримуємо слово нове шелест. Також є така форма, спосіб словотворення, як складання основ або слів. Наприклад, фізико-математичний, тихо-тихо, краєзнавчий, кінофільм, аквапарк і так далі. Також одним із способів словотворення в українській мові є абревіація, це теж форма словотворення. Наприклад, ВООЗ утворилося шляхом абревіації Всесвітня організація охорони здоров'я або МЗС – Міністерство зовнішніх справ. А також є ще один спосіб словотворення – це перехід з однієї частини мови в іншу. Наприклад, подані вам ряд слів: наречена, черговий, коло, близько, схід, край, шляхом. Розберемо хоча б одне з них. Наприклад, черговий може бути черговий випадок, і тоді це слово виступає прикметником, а може бути черговий учень, і тоді це слово виступає іменником. Ось так може переходити слово з однієї частини мови в іншу і таким чином утворюється новий спосіб словотворення.
Давайте прокачаємо зараз мозок і трішечки застосуємо наші знання. Спробуйте визначити спільнокореневими до слова «міняти» є такі слова: замінувати, нерозмінний, міноборони, міндобриво. Натисніть на паузу і спробуйте знайти правильну відповідь. Що ж є спільнокореневим до слова «міняти»? А ми перевіряємо. Отже, спільнокореневим до слова «міняти» є слово «нерозмінний», а всі інші слова не відповідають цьому слову по лексичному значенню. Давайте спробуємо ще. Спільнокореневим до слова «кава» є всі окрім кавник, кавовий, кав'яр, кавуся, кавувати. Натискайте на паузу, а ми будемо перевіряти. Спільнокореневими є всі окрім слова кав'яр, оскільки кав'яр – це в народі так кажуть на ікру. Точніше, ми знаємо це як ікра, а насправді це кав'яр. Тому кав'яр аж ніяк не пов'язане слово з кавою. І останнє. Суфікс «ик» має однакове значення у всіх словах окрім історик, братик, зайчик, лебедик. Натискайте на паузу і визначайте правильну відповідь. А ми перевіряємо. Суфікс «ик» має однакове значення в усіх словах окрім історик, оскільки у всіх варіантах окрім історик суфікс «ик» має значення пестливості, і лише в слові історик такого значення немає. Сподіваюся, ви обрали правильні відповіді. Я вам дякую за увагу, бажаю вам говорити грамотно і правильно, а ми з вами зустрінемось на наступних відеоуроках. Дякую за увагу, до побачення!